На Вінниччині військові будують міст, щоб з'єднати дві частини села Сутиски. Стару дерев'яну переправу зруйнувала повінь кілька років тому. Місцева влада звернулась за допомогою до військової частини, яка спеціалізується на встановленні мостів. Звести 90-метрову переправу планують уже до кінця місяця. Валерій Кузнецов далі.
У селі Сутиски батальйон дорожнього забезпечення із Рівненщини будує комбінований міст із дерева та заліза. Переправа свого роду унікальна. Військові її називають три в одному, адже конструкція складається із дерев'яних опор та механізованих розбірних елементів.
Використали три військові мости в ході проектування. Це низьководний дерев'яний міст, баштові опори, а проїжджа несуча частина із елементів тяжкого механізованого моста ТММ-3 та малого автодорожнього розбірного моста МАРМ.
Мороз та сильний вітер для військових будівельників як випробовування на міць. Умови мають бути наближеними до екстремальних, адже батальйон монтуватиме такі мости і в зоні АТО.
На базі даного будівництва ми проводимо практичні заняття, тому що фактично 80% на даний момент мене це військовослужбовці, які прибули на контрактну службу, вони знають теорію, але не мають практики будівництва.
Це в мене вже третій міст. Цей міст для мене новий. Я ще якби такого не будував.
Місцеві жителі такій допомозі лише радіють. Кілька років вони ходять на інший берег по старому аварійному мосту або переправляються човнами. Автомобілями ж змушені об'їжджати по кілька кілометрів.
Діти ходять в школу, в садик, зимою слизько, і літом тяжко ходити. І скоро не може поїхати до нас, тому що через понтон дуже далеко.
Жителі Сутисок всіляко підтримують солдат, у холоднечу носять чай у термосах та ріжуть пилами дерев'яні опори.
Буває, поможемо якимись продуктами, якщо не треба. То бувають люди і пиріжки, стараємося, а чай гарячий, постійно з лимоном виносимо гарячий, щоб солдати випили, бо все-таки на холоді, на цьому вітрі видержати.
Після монтажу розпочнуть зварювальні роботи. Міст матиме довжину 90 метрів, ширину 5 і дві пішохідні доріжки. Гарантію на таку комбіновану переправу військові дають не менше 50 років. Валерій Кузнєцов, Олександр Базюк. Новини на Першому.